Привіт і всім миру. І знаєте, у кожного з нас є первородство, яке нам дав Ісус, коли Він прийшов і віддав своє життя і пролив кров свою за наші гріхи. У нас є первородство, воно в кожного є, в кожного, але нам потрібно його не втратити. Є люди, які кажуть, ми благодаттю спасені, Бог нас всіх помилує і спасе. Але це не так, тому що написано: не втрать, дивись, не втрать вінець свій, дивись, щоб ніхто не украв його. Тобто ми можемо втратити, ми можемо втратити як первородство, так і спасіння. Все тут можна втратити, але якщо ви йдете за Богом, читаєте Біблію з відкритим серцем, проповідуєте, розказуєте про нього, стараєтесь навернути як умога найбільше людей, то Бог це бачить і Він воздасть тридцять, шістдесят і сто кратно. І бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. І задумайтесь, тому що тут ми можемо втрачати. Але якщо ми почнемо йти за Богом, то ми почнемо приобрітати дуже-дуже багато. Амінь.